Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Сіф, експерт з видалення нальоту, представляє свою найкращу формулу, що видаляє сто відсотків нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях. Без розводів чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти? Май під рукою Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой!
Як я тримаю моє довге волосся міцним? З новим шампунем Schauma Stronger for Longer Hair з екстрактом гібіскусу та розмарином для менш ламкого, красивого, довгого та міцного волосся. Спробуй Schauma Stronger for Longer Hair.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Коли мучить стоматит, я обираю Стоматофіт. І якщо кровоточать ясна, раджу його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості. Для дітей Стоматофіт Аміні.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б шість антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б шість антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм, та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
До лікаря візит, шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Якби стрес міг на вас поскаржитися.
З'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Кіновий настрій на новому каналі. Дивись, переключись. Дивись, відновись. Дивись кіно по-новому. Неділя.
Що ти за хрін такий?
Людина мураха.
Літає як мураха.
Погнали, друже!
Жалить як оса.
Стрибни великим, пролети малим і вистрибни знову великим.
Людина мураха. Дві частини. Неділя з дев'ятнадцятої. Дивись на світ по-новому.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Ми вічні. Прибули сюди сім тисячоліть тому, щоб захистити людство від девіантів, але вони знов тут.
Секрети, що зберігались вічність.
Ти нікого не захистиш.
Вічним не указ.
Час настав.
Вічні. Субота о дев'ятнадцятій. Дивись на світ по-новому.
Так, Сос.
Так, Сосе.
Досить,
Леоніде.
Прання переслідує всюди, навіть у найінтимніші моменти. Провош робить прання легким та ефективним, звільняючи вас від зайвих турбот. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Створи власну рутину догляду за обличчям із сироватками Нівея Селулар, збагачені гіалуроновою кислотою, вітаміном С та ес пе еф п'ятдесят. Безпечні для комбінування. Тож навіщо обирати одну? Сироватки Нівея Селулар. Шкіра для впевненості в собі, Нівея для шкіри. Відкрий для себе новий формат. Міні-версія Максі Результат.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Сйоз. Коли волосся втрачає силу, зміцни його зсередини. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Кератин-комплекс з запатентованою технологією. Відновлене, міцніше, гладкіше волосся.
Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Твій новий рівень.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Серед усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Новий Тафт Aloe Boost з алоє вера для природних стилів. Шварцкопф Тафт Aloe Boost для різної тебе. Спробуй текстурувальний спрей Тафт для природних локонів та об'єму. Новий Тафт Aloe Boost.
Гей! Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій. Несквік – перша перемога успішного дня.
Сіф, експерт з чищення, представляє універсальний знежирювач. Наша найкраща формула видаляє сто відсотків жиру та бруду по всьому дому та є безпечною для місць, де ви готуєте їжу. Сіф – більше, ніж просто чисто.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
У суботу. Безпілотний
Типовий козел!
та безпринципний літальний апарат спробує взяти своє життя під контроль.
Я стану краще. Не треба мене ображати.
Хенкок, субота двадцять перша п'ятдесят на новому каналі. Фантастична прем'єра.
Вона сильна.
Народжена завдяки павукам, влипне в історію, щоб розплутати її.
Що відбувається? Я бачу, що станеться. Спробуємо ще раз.
Дакота Джонсон.
Ці дівчата не мають існувати.
Не тобі належить їхнє життя.
Мадам Павутина. Прем'єра. Завтра о дев'ятнадцятій на новому каналі.
Давай подумаємо разом. Уяви, яким безумством, якою жалюгідною втратою.
Бакети K F C пасують до всього. Для зустрічі з друзями, перекусу, особливо до вигідної ціни. Скуштуй K F C. Саме так смакує курка.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Нескафе капучино, розкішна пінка та довершений смак. Іноді є речі, яким варто сказати ні. Ні. Ні-а. Але не Нескафе. Скажи так Нескафе капучино.
Універсальний тример Philips – найкраще рішення для бороди. Унікальні насадки рівномірно підстригають одним рухом. Датчик потужності адаптується під твою бороду. Леза, що самі заточуються, створюють неповторний стиль. І це ще не все. Доглядай за бородою, головою та тілом з універсальним тримером Philips.
Завжди є щось нове на Київстар Т Б.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери
і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до тридцять першого липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Я флінткриваю нові крафти і насолоджуюсь. Бо пачку зручно відкривати. Грінку смачно запивати. Форма ідеальна, залітає моментально. Найкращі спеції, довершений смак та форма. Зроби своє крафтове флінткриття.
Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм. Та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Коли мучить стоматит, я обираю стоматофіт. І якщо кровоточать ясна, раджу його рідним. Стоматофіт. Екстракт семи трав сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт. При стоматиті та кровоточивості. Для дітей стоматофіт Аміні.
Ей, слухай, нові гелі для прання Коколіно з технологією Active Color Protection. Видаляють плями, зберігають тканину та роблять кольори ще яскравішими. Вау!
Спробуй разом з найкращими ароматами кондиціонерів Кокколіно. Завдяки інноваційній технології ProFiber аромат тримається аж до ста днів, а кольори яскраві та відновлені, як нові. Кокколіно, збережи одяг надовго.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в двадцять разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Майбутнє. Яке в нас може бути майбутнє? У війні, у вогні, серед непохитних людей, які роблять великі речі, які відновлюють, відбудовують, створюють. Майбутнє з такими людьми тільки світле.
Грибок? Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Дихайте. Дихайте рівно. Дихайте глибоко. Дихайте тихо. Дихайте удвох. Дихайте пригодами. Будні о двадцять першій. Дивись на світ по-новому.
Мов той вітер дзвінкий в полі, сам я вільний і ніколи не зламав чужої волі.
Час стер обличчя винних.
Я не вбивав твою маму.
Чи вдасться відновити справедливість
Якщо ти не винен, я доведу це.
та зберегти кохання?
Ти інший.
Таємниці у будні о вісімнадцятій на телеканалі «Твій серіал».
Неділя.
Що ти за хрін такий? Людина-мураха.
Літає як мураха.
Погнали, друже!
Жалить як оса.
Стрибни великим, пролети малим і вистрибни знову великим.
Людина-мураха. Дві частини. Неділя з дев'ятнадцятої. Дивись на світ по-новому. У суботу. Безпілотний
Типовий козел!
та безпринципний літальний апарат спробує взяти своє життя під контроль.
Я стану краще. Не треба мене ображати.
Хенкок, субота двадцять перша п'ятдесят на новому каналі.
Ми вічні прибули сюди сім тисячоліть тому, щоб захистити людство від девіантів, але вони знов тут.
Секрети, що зберігались вічність.
Ти нікого не захистиш.
Вічним не указ.
Час настав.
Вічні. Субота о дев'ятнадцятій. Дивись на світ по-новому.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Фантастична прем'єра.
Вона сильна.
Народжена завдяки павукам, влипне в історію, щоб розплутати її.
Що відбувається?
Я бачу, що станеться. Спробуємо ще раз.
Дакота Джонсон.
Ці дівчата не мають існувати.
Не тобі належить їхнє життя.
Мадам Павутина. Прем'єра. Завтра о дев'ятнадцятій на новому каналі.